Мої вітання, поїхали. Ціль і наслідки для України візиту міністра оборони США. Так, міністр оборони США в Україні. Ціль спочатку дивимось цього візиту. Ціль візиту така. Зараз нам пропонують у такій дуже конкретній формі, у дуже нав'язувальній, я б сказала, формі, змінити або систему влади, або конкретних людей, це не про одну людину мова, або ввести якісь нові правила чи закони, і тоді нам буде велика допомога, і тоді нам будуть дуже гарні новини і поміч від них. Тобто зараз ми з вами будемо дивитися на зміни десь у владі або десь у законах, такі масштабні. І це буде після цього візиту. Тобто ціль така. Тепер дивимось результат, бо не завжди ціль і результат – це одне і те саме. Результат для нашої країни цього візиту. <clears throat> Як це буде для нас? Значить, тут така, знаєте, медаль з двох сторін. З одного боку, ці нові закони і правила, ну, як ви розумієте, вони не дуже для людей приймаються. А з іншого боку, це дасть змогу нашим хлопцям дуже гарно протриматися з точки зору допомоги, зброї і таке інше. Далі дивимось. Як довго рашисти будуть в Криму, коли почнеться їх відступ? Так, як довго рашисти, ну, маємо на увазі не тільки там ждунів і самих рашистів, а й військових у першу чергу. Другу з конца армію міра. Так, ця армія міра в Криму. Давайте так, коли вони почнуть звідти звалювати? Коли вони почнуть звідти звалювати?
До 2 років і їх там не буде. Причому це такий максимальний строк, і починається він, коли вони почнуть звалювати дуже добре звідси, це квітень наступного року. І у дуже багатьох розкладах у нас квітень, якщо ви дивитесь от відео і слідкуєте за розкладами, то квітень у нас фігурує як такий, знаєте, дуже класний, переломний в гарну сторону для нас місяць. Це, якщо пам'ятаєте, у цьому році був травень місяць у нас, і в кінці травня наші хлопці пішли у контрнаступ. Тобто, отак. Далі. Яка ситуація на кордоні зі Словаччиною? Чи буде і надалі блокада кордонів? Яка ціль цього? Яка ситуація на кордоні з Словаччиною? Давайте так, яка ситуація нам відома, як це все завершиться для нас з вами? Ситуація на кордоні Словаччини. Ой, кішкамоти, ох і кішкамоти. Значить так, ситуація зі Словаччиною буде вирішуватися довше, ніж із польським кордоном. Люди придумають якісь обхідні шляхи. Ситуація вирішена довго не буде. А якщо нам з вами будуть розказувати, що там все ок, повірте, по факту буде не ок. Так що через той кордон не їдемо, а їдемо якимись іншими шляхами. Так, яка ціль? Так, ну, яка ціль? Яка ціль блокади кордонів? Польща, Словаччина, може ще хтось буде виділуватися. Так, щодо Польщі, тут питання фінансові, питання, коли хтось не виконує свої обов'язки. Тобто, якщо вони нам блокують кордон, вони до нас мають якісь до цього претензії з цього приводу. А що стосується Словаччини, там просто, бо вони так пообіцяли комусь. Ну, тобто, ось такі хворі людоньки. Дайте короткий прогноз для України на наступний рік на прикладі ваших щомісячних гороскопів Таро. Основні події, випробування та позитивні події. Короткий прогноз для України на 2024 рік. Дивимось взагалі нашу з вами Україну.
Так, наш ресурс і наша сила, народ. Ну, ми з вами сильні, ми з вами на горі, ми з вами відбиваємося. Тобто наступного року ми з вами чекаємо тільки гарних новин із фронту щодо наших хлопців. Також ми маємо з вами на нашому боці є якісь домовленості, є якісь партнери, розголошувати не будемо, але на нашому боці є такий і план Б, В, Г, Ж і таке інше. Тобто ми знаємо, що робити у будь-якому випадку. Почнеться рік, м'яко кажучи, не дуже. Хірачити по нас з вами будуть аж до четвертого місяця, знову ж таки, квітень фігурує, наступного року. Потім якесь таке дуже велике щастя, дуже велике свято нас з вами чекає, це вже з початку тепла майбутнього року, але то щастя нас чекає, радість. І ми ж з вами дивимось в першу чергу всі воєнні події, тобто так? Але це не каже про нашу повну перемогу. Оця вісьмірочка мечів, вона каже, що радість буде, але це не кінцевий результат. Тобто ще прийдеться попрацювати. І навіть коли буде те щастя і радість в наступному році, нам треба дуже гарно не розслаблятися, тримати себе в руках і розуміти, що то ще не кінець. Ось так. Тобто, якщо коротко, якщо по основним моментам, то це так. Далі, що до тієї сторони добра і зла, як то кажуть. Значить, з того боку повний розпад з точки зору воєнної політики, нападу, постачання зброї. Тобто там дуже воєнні серйозні проблеми і проблеми з керуючою людиною. Тобто, ну, Царство Небесне, да яке там Царство Небесне? Ви правильно кажете, Яночка, що ви їм желаєте Царство Небесне? Земля стекловата, як то кажуть. Так що ми надіємося, чекаємо, вишиванки готуємо. Дякую.